Можете розслідування побачити на Ютубі багато всього зараз, ну це в відкритому доступі. То я вважаю, що це люди не просто показують свій талант, вони прям працюють на когось, створюючи певну культуру і певний вплив на світ, прям на мільйони людей. І ці люди є небезпечними для нас, як для християн.
Мені це нагадало Сімпсонів, які пророкують постійно щось, то Камалу Гарріс, яка
Да, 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 да. Вот, ну, але слухай, але факт, навіть той Трамп в тому Сімпсоні, ну реально, ну я не знаю як, але ж, ну воно ж співпадає. Дивись, є такі деталі, і ми ж розуміємо, що музика несе духову, духовну таку, ну, нагрузку. Я вважаю, що це певне посвячення. Я не знаю як. Я знаю, що так само, як я будую відносини з Богом, так само люди, які несуть е, нечистоту, е, блуд, е, там, якісь сексуальне розвращення і так далі, якусь таку певну культуру, то це руйнує взагалі там інститут родини, сім'ї. Це руйнує взагалі поняття любові на, на все життя. І це в піснях.